Так, друзяки, всім привіт. Продали ми трошки нашу свинку, трошки замовили в нас люди. Вже поформували ми заказики по кульочкам все. І завтра будемо відправляти на нову почту. Їхати. Люди трошки замовили, взяли філеєчку. Ну, я зараз все покажу. Замовили ковбаски домашньої. Теж зробили колбаску домашню. Зараз покажу яку. Позамовляли трошки нас, да, і завтра будемо їхати відправляти. Отак от ми поформували вже замовлення. Взяли у нас філе, ну, біток на відбивнішу відбивну. Взяли цілу ленту, ми порізали на кусочки і забрали. Взяли у нас лопатку, одну цілу забрали лопаточку. Повністю одну лопатку забрали у нас, взяли ребер трошки, взяли голяшечку. От бітка такого 7 кг, не бітка, задочка, вибачаю, задочка взяли 7 кг. Одна людина замовила, гарно я його почистив. Ось такий задочок гарненький зробив. Поїде він завтра теж. Взяли кусочок підчеревинки, взяли ошиєчка кусочок. От такий ошиєчок, такий кусочок взяли. Зараз теж все будемо по кульочках далі підморожувати і відправляти посилочку. Зробили отаку колбаску ми домашню. Колбаска теж буде відправлятися. Заказали ми, кстати, вакууматор. Приїде вакууматор, все буде вакуумуватись. Ну, цей раз поїде так. Далі все буде вакуумуватися, далі все їхати завакуумоване. От такі у нас результати нашої роботи. І, кстати, ще буду маринувати, коптити будемо теж підчеревинку трошки скоптим. <clears throat> Скоптим трошки м'яса, буженінку скоптим, ну, задочка скоптим. Реберця будемо коптити, салко, підчеревинку, ну, коротше, щоковинку, все це будемо коптити, я покажу. І так само зробимо домашньої колбаски копченої, теж будемо коптити. Це все буде ну, в цьому відео покажу, да, як ми будемо коптити, чи в наступному, ну, побачу. От такі результати. Трохи ми все попакували по кульочках. Все в кульочках. Зараз ми його будемо в морозилочку, воно приморозиться і буде їхати до наших клієнтів. От такі біточки взяли, воно вже все підписане. От. Все попідписували, що кому, скільки вес, все написали, все попідписували. Ну от, результати нашої праці. Якось так. От. Все, кому сподобалось, дивіться нас. Ну так, кстати, ще будемо робити, покажу, жир буде смалець, біленький буде смалець, буде сало з часничком будемо крутити. Буде фарш, так само все буде на замовлення, ми це все будемо робити. Буде фарш, буде жир і буде сало з часником із зеленню. Все ми це будемо робити. Це я вам все покажу. Ну, покажу. Зараз вам все вам зараз я покажу і розкажу.
Так, друзяки, їздили на нову почту, відправляли посилочку. І прийшли нам посилочки. Я зараз покажу вам, розкажу, які нам прийшли посилочки. Ми їздили, відправляли нашим клієнтам колбаску, м'яско. Я сьогодні, ну, показував вам. Рішили, прийшла посилочка, рішили забрати. Так, що ми заказали? Заказали термометр, щоб як будемо робити, коптити свою продукцію, щоб бачити готовність її. Колбаску, там салко, м'яско, всяке таке. Так, прийшли отакі грамовки віса. Ну, по грамам, щоб важити нам були спеції удобно. Добавляти в нашу колбаску прийшли отакі віса. І заказав я ще от такі віса. От такі віса заказали. Ну, щоб вже удобно було відважувати товар наш. От такі віса прийшли. От, будемо все далі робити, коптити. Покажу вам все, розкажу. Буде у нас і смалець буде, буде і сало з часничком. Будемо ще замовляти, ще ми замовили вакууматор. Десь має прийти теж. І будемо вже вакуумати все. Буде в вакуумі все повністю йти, продукція. От, будемо замовляти ще, думаю, автоклав. Це я вам все покажу, щоб робити тушоночки, паштетики. Все в автоклаві буде. От така посилочка. Так, ще нам подарочок прийшов. Зараз я вам покажу. Подарочок, подарочок прийшов наш. Нам подарували от такі. Зараз все покажу. Так, що тут таке? Зараз я вам розкажу. Подарували нам млиночка. Да. Млиночка для дробіння зерна. От такі сіточки прийшли в комплекті, 4 штуки. От така сіточка прийшла. І ось сам млиночок нам. Це заглушечка. Тяжелый.
Опа. Ну, трошки неудобно. От. От прийшов нам такий млиночок. Не знаю, як він, що він там буде себе показувати. Ну, рішили, ну, подарили нам. Ми не відмовились. От такий млиночок нам подарували. От. У нас є, але вирішили подарувати. Ми не відказалися, ми довольні. Дякуємо за подарок. Млиночок Bosch називається. Скільки тут производительності його в годину? Коротше, писали, <laughs> не знаю, правда чи ні, писали, 300 кг в годину повинен бити. Ну, я в це не вірю, звісно. Ну, зберемо, побачимо, як він буде працювати. От такі подарочки нам прийшли. Довольні, дякуємо. Велике спасибо. Так. Дивіться відео, підписуйтесь на канал наш. Далі будемо розказувати, далі будемо показувати, як ми працюємо, як ми займаємося нашим копченням і все остальне. Колбаски, копчення, тушоночки. Все, ставте лайкоси. Всім пока.